Мене звуть Святослав, я був у цивільному житті професійним митцем, а коли почалася повномасштабна війна, я з перших днів пішов добровольцем у З С У і почав боротьбу проти окупації. І от зараз проходжу реабілітацію після поранення, яке отримав на Херсонському напрямку. <clears throat> І от вирішив трохи зайнятися творчим процесом, поки реабілітація проходить. І щоб трохи згадати, ким я був до війни, та трохи порадувати людей своїм артом, своєю творчістю. А коли почалася повномасштабна війна, я подумав, що вже пензлями не зупинити війну, і треба щось діяти рішуче, і це зло, яке воно масово пішло на нас, на Україну. І я просто вирішив, що там я буду більш корисним, ніж тут, на цивільному житті, з своєю творчістю. Тому я залишив свою творчість, свою творчість і пішов воювати, вивчати військову справу. І вже четвертий майже рік я воюю і став таким собі митцем-воїном, який не тільки пензлем може щось зробити, а і зброєю в руках боронити своє, захищати те, що мені рідне, те, що моє, і мій шлях почався. Три місяці тому я отримав поранення на одному ж з завдань, яке я отримав, і під час виконання на Херсонському напрямку ми проїжджали по дорозі і взорвався F P V, як його називають, ждун під машиною. Поранення було середньої тяжкості, уламок вирвав шмат мого бедра, пробив машину наскрізь і вилетів, вилетів через дах.
М, Я тоді виліз з машини і м, х- ступати на ноги не міг, бо м, такий був удар по, по ногам, що я думав, що щ- ноги просто поламало. І я не міг ходити, побратим м, почав мене відтягати подалі від машини і надавати мені допомогу, там наклав, на, наклав е, турнікет, і вже ми тоді ж чекали, поки прийде основна допомога, і мене евакуювали. Кістки не, не зламало, але було настільки м, тяж, тяжко, е, що вибухова хвиля м, м'які тканини м, дуже контузило. І от е, третій місяць е, досі дуже погано е, виходить ходити, довго не можу. І от е, бедро вже зажило, а от ця проблема таки залишилась. І зараз надіюсь, що скоро воно заживе, пройде і зможу далі продовжити виконання м, мого завдання, моєї служби. Взагалі на нулі е, немає часу і можливості е, нормально творити, бо м, там є незручності. І я ношу з собою завжди блокнот з олівцем і замальовкою роблю портретів своїх побратимів, які, м, яких вже немає, які є, з якими я с- е, проходжу службу. І вже зібрався м, великий м, блокнот замальов, замальовків з цими портретами. І от е, десь більше п'ятдесяти портретів моїх е, близьких друзів, е, знайомих. І думаю, от е, скоро зробити виставку з ними. І щоб <clears throat> люди побачили е, справжніх героїв, е, тих, хто м, боронить м, нашу Україну, наші домівки, близьких. А за цю роботу я її намалював е, от саме Архангела Гавриїла, а, як е, символ боротьби добра зі злом. Е, Янголи, вони завжди поряд з нами, і вони нас е, бережуть саме от тоді, коли е, Найважче, і коли є велика загроза, м, відчувається їх, їх добро, е, їх е, оці крила, які дають е, защиту і якусь надію. І багато бувало таких випадків, коли м, саме віра в добро і давала шанс е, на життя, на те, коли виходиш е, з позиції чи з завдання і <clears throat> відчуваєш от це покровительство е, вищих сил. І от тому я вирішив е, робити янголів е, от в такому дусі е, добрих, е, які дають нам е, мир, спокій. Тому є надія в нас і віра, що все буде добре. Найважче це втрачати своїх е, побратимів, е, своїх друзів на війні, коли ти м, їх бачиш, чуєш кожен день, а м, таке трапляється, що війна забирає, не знаєш, кого завтра забере, кого зараз. І це саме тяжке, що може бути е, в ці, м, в ці часи. І дуже м, тяжко, коли м, відстань між е, рідними, що немає можливості часто бачитись з дітьми, <clears throat> з батьками, і це м, дуже, дуже боляче іноді буває, що місяцями, місяцями сидиш на нулі і м, просто вже не можеш е, відчувати е, цю біль, відстань між своїми людьми близькими. І це, це ніяк м, не виправити, поки війна йде. А, але м, добре, що є відпустки, які командири дають, і м, через це хоч, хоч раз в півроку нормально можна побачити рідних. Мій син мене підтримує, а він е, живе е, віддільно з м, колишньою жінкою, але він завжди м, пише мені, дзвонить і питається, як, як я себе почуваю, м, приїжджає м, у гості, е, дуже переживає і м, любить, м, поважає мене як і воїна, як і тата, м, який його любить і м, Завжди підтримує. Йому чотирнадцять років, він в мене теж творча дитина, і він музикою дуже полюбляє займатися, фортепіано, він музикант, але з малюванням в нього не дуже <laughs> складається. Ну, головне, що він займається тим, що йому подобається, і я його в цьому підтримую. І йому все подобається. Ще відчуваю, що я можу багато користі принести нашій країні. І як воїн, в мене багато опиту у війні, тому хочеться якось побачити нашу перемогу, будучи там на нулі, на передовій, виконуючи завдання. Звісно, це великий ризик, але я відчуваю, що <clears throat> ті, ті вищі сили, вони поряд зі мною, і вони мене підтримують і дають наснаги і свої, свого захисту. Ну, і я думаю, що нас вийде вистояти і побороти це зло. Ми повинні, ми не можемо втрачати надії і сили в цій боротьбі. Бо якщо ми зараз не переможемо це зло, то, мабуть, вже у наступному разі просто шансу такого не буде. І це, скажімо так, дуже зараз важливе завдання побороти і вистояти.